Ну що, братва, здорово, з вами MR_Ukraine. Коротше, сьогодні в нас буде обзор нового класу. Да, нашкрябав я все ж таки цих цукерок, оцього чела купив. Зі мною сьогодні оцей чебурічик. Це мій друг, а також монтажер. Це Свят. Ну що, тоді починаємо. Зараз зайдемо. І... Оп. Так. Да. Equip клас Trick of Treater. Цікаво, що він дає реально. Ні, чесно, я ніколи цей клас не использовал, типу, не знаю, що він дає. Так що, да. Буде цікаво подивитися. Так. Дерево. Нафіг іди. І оп. До речі, цих. Ну тут два варіанти. Або тут є начальні предмети, але їх чомусь зараз нема. Тому я думаю, що там просто більше шансів на те, що нам випаде не treat, а trick. А, ой, <laughs> наоборот. Не trick, а treat. Чи як там я сказав. Коротше, подивимось. Надіюся, що це реально прикольний клас. І наступне оновлення в нас буде зв'язане з зіллям. Тому, напевно, нам добавлять клас якоїсь відьми. Типу, там будуть нові предмети. І це ми вже подивимося на адмінаб'юзі. До речі, відео по адмінаб'юзу я теж зніму. Я взагалі думав, в мене було десь 90 з чимось гемів. Я думав, типу, це зробити, ну, тобто накупити якось на адмінаб'юзі і на пришеленца. Але накупив на цих. Накупив гемів на ачівках. І ось в мене є і на пришеленець. Потім, напевно, покажу. Тут нам треба просто зараз десь знайти цю кляту свічку.
Оп. І, напевно, ну, ми подивимось. Ми десь, може, в три доміка зайдемо, подивимося, що більше. І я потім в кінці відео скажу, наскільки цей клас прикольний. Або не дуже. Отак от. Так. Вже їжі трохи приніс. О, ще й ночь приближається. Окей. Так, що тут у нас? О, вугілля, нормально. Раз, два, три. До речі, з скрині може випасти ця свічка. Тому давай, з першої. А, фонарик. Блін. Ну, фігово, якщо чесно. Думаю, трохи тут походжу. І це. Позбираю тут щось. І побіжу додому. Це ще візьму. Оп. Оп-оп-оп. Готово. Перероблюємо. Да куди? О. Так. Болт. Як болт забили. Так, добре. Не відволікаємося і шукаємо нашу свічку. Ні, чесно, я не знаю, де цю свічку шукати, тому що, ну блін, вона взагалі не падає. Так. До речі. Ні, ну якщо нам зараз вона випаде. Будь ласка, давай. Давай. Свічка. Ти зможеш. О, фонарик. Оп. Ага, тут ніфіга. О, непогано.
Добрий день. А що у нас тут? Так, може з цієї скрині випаде. Якщо що, там ще, як бачите. О, бандажик, непогано. Тут ще, як бачите, є ці, ну, надгробі, чи як там їх. Вугілля. А ну, давай. Як кажуть, залітає до нас. А, ще один бандаж. Ну ні, ну непогано, що. Але мені потрібно, як кажуть, свічка. Коротше, якщо ви не знаєте, що це за свічка. Коротше, цю свічку можна вибити з культістів або з сундуків. І коли ви підносите до нового дому, ну, їх, до речі, декілька, але ви підносите цю свічку додому, приходите ночі і просите trick or treat. І вам можете випасти чи сладость, чи гадость. Якщо сладость, то нам дається якийсь бонус і декілька цукерок. На ці цукерки якраз таки я і купив цей клас. Оп, оп. Так. Треба, напевно, встигнути вже скоро лапку добути, тому що я просто бігав, не добував лапку. Чекай. Блін. Нема. Так, беремо. О, а чому у нас тут, типу, штука, яка показує, де скриня? Ні, звісно, дякую, але, блін. Це дивно. У нас тут, не знаю. О, баскетбольний м'яч. Давай. Трьохочковий. О! Фанера! Ти красавчик. Спасибо. Це я, напевно, собі заберу. О, ще й ночь приближається. Клас. Так, де тут домики в нас були? Блін. Ну, думаю, зараз швидко. Зараз швидко, думаю, піду знайду домик і подивимося, як це працює. Так, агов. О, ще щось, але нам це зараз не треба. Блін, де всі домики? Домики. Ой, свічка. А! Я не вмру в туалеті.
Так, не поняв, а де всі домики? Це він? А, це культісти, господи. Чорт, свічка. Іди сюди. А, блін, та що таке? Беремо. Ай. Ай-яй-яй-яй. Ні, ні, друзі. Я професіональний бігун. Мене ніхто не вб'є. Ну, якщо тільки олень. Так, не поняв. А де всі домики? Їх же постійно дофіга. Отак завжди, блін. Аго. Хм. Може, вони далі? Хоча не думаю. Щось мені не везе. Так. Ну я їх не пройшов, це точно. Але, блін. Це щось. А! А, блін. Знати б мені, скільки ще залишилося. Ай-яй-яй-яй. Так, олень. Не треба. А, що я туплю? В мене ліхтарик є. А? Да йо-моє. Ах. Зараз мене фанера возродить. У мене є бандаж, так що забирай. Да. Десь. О, дякую. І де всі ці домики, я не знаю. Ага. У мене був бандаж. Стоп. А де свічка? Фанера, ти забрав свічку? Блін. От тільки домик ще й знайшов. Блін. А. Так, все, зараз помічу на карті. О, це дом НЛОшника. Так. А, так це тільки. Ой, вовк. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. А, фух. Ам-ам-ам. Так, де тут? О, там я ще не відкривав. А, точно, це ж баскетбольна площадка. Фанера, якщо знайдеш цей ще одну свічку, скажи. Окей? Да ну блін, ну можеш дати. Мені дуже потрібно. Я ж клас хочу перевірити. Дякую. Дякую. Респект, так сказати. О, ще один бандаж. Але досі свічки немає. Дуже прикро.
Так я ж новий клас перевіряю. Trick of Treater. Знаєш, це новий клас на цьому хеллоуінського оновлення. Не знаю, якщо чесно, як він працює, я, в принципі, для цього і це відео і зробив. Але поки що свічки немає. Блін. От так завжди. Коли я граю один, ну не один, а просто без записі. І без цього класу, то мені свічок дофіга падає. Як тільки я починаю грати з записю, вообще нічого не падає. О, ще й ночь приближається. Так. Ну, по приколу візьму. Блін. Головне не здохнуть. Просто головне не здохнуть. Охренеть, тут, конечно, в нього домик. Я, напевно, в нього тут пару тиков позичу, він же не буде проти. Офігеть, мені б такий домик. Чекайте, якщо... А, да, все одно потрібна свічка. Не знаю приколу, якщо чесно, цього класу. Поки що. Для цього я, в принципі, це відео і знімаю, щоб зрозуміти його прикол. Нормальний він, ненормальний. Але поки що мінуси. Так, непогано. Оп. Да, фіга собі. О! Опача. Небо горить. Ми всі знаємо, що це означає. О, господи! Прям біля мене прилетіло, ви бачили? О, ще й шкура вовка. Nice. Цю скриню... А, я відкривав. Блін. Що я тоді не відкривав, скажіть мені, будь ласка. Там я був. Тут я... Тут я не був. Це забираємо. Да. Жаль, що поки що в ігри Роблокса не завезли український переклад. А було б прикольно. О, тортик! Ще альфа-вовк. Болта. Ой.
Ще старе радіо візьму і підемо. Блін, а, стоп, це була броня? Да, це була броня, nice. Не знаю, навіщо мені шкіряний корпус, але... Так, що? Блін, на нас сьогодні нападуть. Це погано. Причому. А, куди? Куди підемо? Та ну, ти що, я тут граю тільки щоб клас перевірити. Та, якщо чесно, нема бажання. Так, збираємо. Ні, слухай, я б допоміг, але, блін. Я зараз хочу клас перевірити. До речі! Так, зараз на нас нападуть, а якраз таки з культістів і падає ця свічка. Так nice, все збігається. Так що я біжу до бази. Да, так що це круто. Я надіюся, що воно нам випаде хоча б. Так. Ого. А я лапку не віддав, на жаль. У мене була. У мене, якщо що, була шкура. Давай повертайся до бази. Ти що, не знаєш? Його ще давно завезли. Лавовий біом, протилежний зимньому. Так де ти там? Офігеть. Да, до речі, ось. Так що йди давай. Зараз нарешті ви. Коротше, в мене, друзі, в мене з. Он біжить наша харома. Коротше, в мене з бойових навичків тільки оцей топор, так що надіюся, що відіб'ємося. І поїхали. Де ця чупакабра? Ей, чупакабра! Ти де?
Так. Стоп! Так що ми тупимо? У нас вже дофіга всього. Ой! Ой-ой! Ой, почалося, ой, почалося. Так, бігаємо, бігаємо. А, в тебе коп'є є, так nice. Що ти зразу не сказав? О, два, дві, на, nice. Все, я побіг. Блін, добре, бери, я там залишив. Так, де, де, де? Ось, знайшов. Так, це до мене ложника. Ану. Мені постійно чомусь випадає тріт. Ану, давай. Давай. Да, тріт. Yes. Дофіга монет. Непогано. Але може це просто везіння, і я досі не розумію прикол цього класу. Слухай, ну добре, я ще пограю, звісно. Іди, подивимось, як кому повезе. Так, це сюди, це сюди. Да. Це перевірка класу вже превращається в просто це проходження 99 ночей. В мене вже 20 хвилин йде відео, охренеть. Ага. Блін, це погано. Ну хоча у нас почти повний костер, так що думаю, буде нормально все. Я поки що постараюся хоча б лапку кролика добути. Та де вона, блін? У мене хороший топор є, так що я напевно виберу хороший мішок. Та блін. Альфа вовки. Господи, скільки я вже кроликів перебив. Ой, краб. Краба лімонетта. Оп. О, випала! Ура! Дякую, дякую, Фанера, що допоміг. Так. Ну, напевно, я тобі допоможу. Слухай, а може я на цю ніч візьму твою свічку, будь ласка. Ну, будь ласочка. Так зараз у нас п'ятий.
Що? А, ну десь може на 10-й. Десь так. Коротше, я напевно до доміка дочекаюся ночі. Подивимось. Так, збираємо вентилятор. Вентилятор. Так, тримайте вашу свічку. А це що за домик? Хто у нас у домике живет? Так, сюди ми заходили. А реально ми сюди заходили? А, да, ми сюди заходили. Окей. Давай. 15 секунд. А, стоп. Я не... А, я відкривав цю скриню, окей. 3, 2, 1, 0. Все, стучимося. О, так у нас тут розробник живе. Trick of Treat. О, Treat. Баскетбольний м'яч дав. Блін, прикольно. А! Козел! Козел Яша. Я поющий козел по имени Яша. Пою я отстойно, но это не важно. Вот, и иду я по лесу, и вдруг яркий свет. Я сказал яркий свет. Хе. Ой-ой. Я біжу, напевно, до цього. Ну, коротше, як я поняв, в цього класа просто підвищений шанс на те, щоб нам випала treat, а не trick. Господи, я їх вже плутаю, походу. Ну що ти? Козел по імені Яша. Хе. Ну, ми зі святом. Ой, з фанерою на наступний день піду спасати першу дитину і на цьому, напевно, вже закінчу. 24 хвилини відео, офігеть. Пам-пам. І 15 секунд. До речі, де ця дитина знаходиться? Ага. Фанера, чуєш? Зараз ідемо спасати першу дитину. Я вже погнав. Давай за мною. Все, погнали.
А? Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Виручай. Фу. О, дві зразу. Так. Так, давай, вовк. Давай. Обережно підходь. Yes. І останній тут залишився. Ой. Так, давай. Так, я беру ключик. Не, сорян. Забирай дитину, я сундук відкрию. Ні, якщо мені зараз випаде ще й цей. Ще й свічка, буде прикольно. Блін, не випала. А, хороший топор. А ну, випаде, ні. Ні, в мене є. Погнали. Жаль, що не можна положити мішок в мішок. Чуєте, друзі? Жаль, що не можна положити мішок в мішок. <laughs> Ні, ні, ти не розумієш. Типу, той мішок, який предмет, яким він валяється, він не може підбирати речі. Але було б прикольно, якщо б можна було запхати мішок в мішок. Або був би такий клас. Якщо, от, припустимо, тобі випадає подвійний мішок, то його збираєш і в тебе в два рази більше слотів. Чи якось його потім прокачувати. Було б прикольно. Да, перша дитина спасена. Ну, коротше, я напевно вже буду відключатися від вас. Як ми поняли, в цього класу просто більше шансів на то, що нам випаде тріт. Надіюся, вам сподобалось це відео, ставте вподобайки там. І всім хорошого настрою, всім, всім пока!